Олександре, до повномасштабного вторгнення близько тридцять відсотків замовлень в портфелі KMZ Industries припадало на фермерські господарства. Однак за останні кілька років їх частка зростає. Розкажіть, як змінилася структура запитів на будівництво нових потужностей зі зберігання зерна та розширення існуючих?
Так, дійсно, до повномасштабного вторгнення близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків нашого портфеля замовлення складали саме невеликі фермерські господарства. Великі аграрії призупинили свої інвестиційні плани по розширенню, по капітальному будівництву, і наш портфель саме по невеликим та середнім фермерським підприємствам досить таки зріс і складає, мабуть, зараз близько там половини нашого портфелю замовлень. Через те, що люди не мають змоги, зібравши свій врожай, експортувати чи відвантажити продукцію по тим цінам, які влаштовують їх з точки зору там рентабельності бізнесу в цілому, да, то доля цих замовників в нашому портфелі зросла. Це як і розширення існуючих потужностей, які є в замовників, так і будівництво нових невеликих зерносушильних комплексів, збільшення потужностей там, на п'ятсот тонн зберігання, на тисячу тонн. Тобто таких замовників все-таки зараз у нас побільшало. Якщо говорити про великі підприємства, то, на жаль, це, мабуть, більше стосується переробників, які, в принципі, щось інвестують і розширяють зберігання. Наприклад, у нас в минулому році був виграний тендер для одного з топ-агрохолдингів, який хотів поставити перевалочний великий термінал в Рені. Ми провели там досить таки великий об'єм робіт, технічну частину, фінансову, але, на жаль, через ситуацію, яка склалася влітку та восени цього року, вони, двадцять третього року, вони призупинили, в принципі, плани по будівництву через ризик, який вони можуть отримати внаслідок обстрілів припортової інфраструктури.
Олександре, до повномасштабного вторгнення двадцять п'ять-тридцять відсотків ваших клієнтів користувалися державною програмою компенсації купівлі вітчизняного елеваторного обладнання. З двадцять четвертого року дію програму поновили. Як ви можете зараз оцінити цікавість аграріїв до цієї та подібних програм, а також до грантів від міжнародних донорів?
Дійсно, програма державної компенсації, підтримки і раніше була дуже популярна серед наших замовників, складала десь близько третини. Зараз я можу сміливо сказати, що кількість цих бажаючих зросла десь до сорока-п'ятдесяти відсотків. Люди, маючи змогу отримати двадцять п'ять відсотків компенсації від держави від елеваторного обладнання, більше націлені приймати рішення будуватись, розширяти, тому що це дійсно В рамках тої складної ситуації, яка зараз є на ринку, допоможе людям менш затратно побудувати цей комплекс. Більш того, крім програми державної компенсації, ми бачимо, що є багато грантових програм, які зараз діють вже на протязі року. І, мабуть, близько п'ятдесят відсотків замовників, це як і середні, і малі, і великі аграрії, подаються на ці грантові програми і мають надію її отримати найближчим часом. І опять же таки, це добрий інструмент для того, щоб люди могли побудувати, інвестувати, розширити свої потужності.